<laughs> Дивіться. А ножик ти взяв?
Найкраще здійснення всіх бажань і головне, мирно.
Чи ножнички?
Дякую, біотехніка велике, дякую.
Ножнички. Чат, перше відкриваємо від Деніса Ліни і Каті.
Які ножички? Де я, де я їх візьму?
Підготувались, ножика не взяли. Не, чуєте, ми, ми тупо стіл з кухні забрали, у нас там баба на, на стульці їсть просто сидить. Це не солодкий стіл, ми не в ресторані, ну хватить, чат. Чат, let's go.
Яроха. Один.
Та ну це понятно.
Е, до ста літ єбись. <laughs> На, читай. Топ!
Клоунська нафіг ця, гляньте.
Два коло. На, читай.
Хто це, що за боти?
Тварь, там тільки понаписували просто.
До ста літ і лахай, посилай всі біди на. Будь здоровий
Ви офігели? Стоп, стоп.
і дебелим. Ну, верти проблеми, пий, гуляй, живи на повну. Підбривай на тілі вовну, будь успішним і багатим, щоб життя було нормальним.
Та, чат.
Відскануй, щоб побачити міст. Що я це нафіг зламав, як вайбер зламаю, зараз телефон вітеля подиметься.
Spotify.
Spotify. Оце, оце, оце було.
Це, це музика була там.
Це розпаковувати?
Розпаковуй.
Клоунська музика. Два чуприка.
Мені зелений.
Та йди нафіг ти. Що ви зробили? Чат, ну це бред.
Що там?
Чат. Ну це бред. Рамка розпалася, треба на нову пошту написати жалобу. Сертифікат з, цук... з циркового мистецтва. Цим підтверджується, що брати Ярошенки успішно завершили навчання за програмою циркового мистецтва, спеціалізація клоун. Завдяки відданості, творчості та невтомному прагненню дарувати радість і сміх глядачам. Деніс Аліна та Катерина, makeup director, director of Acting Arts. Диви! Чат! Дай покажу ближче.
Ну там на- отразите собі.
Клас, дякуємо велике, повісимо, повісимо обов'язково.
Оце завоз. О, тут миші є, фотки наші.
Да, там класно. Клас, чат, офігеть. Дуже подобається.
Оце. Це, це прям імба.
Дуже приємно. Ще одна відкритка. А, це просто. You unlocked clown outfit. Tap to continue.
Що це за американці?
Клас! Типа продовжуйте далі, типа розгортати.
О, ніфіга собі. Що там? Засуджування? Засуджування?
Є. Що це таке? На, відкривай.
Гроші?
Чат, це такий бред.
Гроші. Це тобі.
На два візьми.
Що це таке нафіг? Держи, подай. Якась фігня, на, держи. Клоун, л- ліцензія. First name Віталій, last name Яроха.
First name Владос Яроха.
Влітос Яроха. І тут щось читати треба. Ліцензія.
Ліцензія клоуна дає право читати неправильно та зі швидкістю тридцять слів на хвилину навіть найпростіші речення і тексти. Запускати стрім із запізненням на десять-п'ятнадцять хвилин, верещати під час дитячих говорів із гучністю триста десять децибел та відкриватися зі стіл... відкидатися зі... за...
Зі стільцем на десять кілометрів назад. Говорити sorry, братік Мефейме, вважати, що ти я, ярохо, дві окремі особливості. Іноді бути ел ел, офігеть, отримувати щоденний секс із чоловіками, виправдовувати навалений крінж словами «так було задумано», це жарт, тупити на мафії, ну це, це бред, це ми ніколи не тупили на мафії.
Офігеть. О! Лебіга. Михайло Лебіга.
Кстати, зараз розрішили, дозвіл є.
І, і всі і глядачі, які пишуть, що це тут все, ну.
Офіційна ліцензія клоуна отримана п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого на пожиттєво.
Дякую, на пожиттєво. Сюди.
Чат, а тепер, гниди, а тепер носик клоуна,
Один?
носик клоуна другий.
Надівай. Нажміть? <laughs> Я цепляю якась ко.
Оці штуки, чат.
Що це таке?
Ой, пфу. Чат, ну і, конечно ж, саме приятне. Парики.
Не, треба розпакувати для канона.
<laughs> Давай. На, на.
Все чи що? Чи ще, ще щось?
Да, все.
Клас, клас, дякую велике.
Клас. Дякуємо. Дякуємо. <laughs> Клас. Так, тепер. Що тепер, чат? Чи відкривати? Є біотехніка.
Давай гуми, гуми, давай в ці футболку.
А де гуми? Давай гуми. Гуми, ось гуми, чат.
Кота та риба? Ні-ні-ні. Давай я відкрию тепер.
Гуменюка. Да.
А тут однакові чи ні?
Ти дурак? Падла, що ти зробив?
Ніфіга!
Ого.
Ніфіга!
Limited Collection in Horror of Rpoxes Birthday.
Ніфіга!
Ого! Чат, подивіться! А перед, перед.
Офігеть!
двадцять шість і, і лиця наші. Офігеть!
Ніфіга собі!
Де ярохи, ярохи написано.
Давайте, чат, міряти ми якщо що в, теле, в телеги, бо петлічки знімати, воно дуже буде йорзати, дуже погано звук буде. Ні, офігеть.
Ні, ну так буде, ні, чітко. Такі, такі файні.
Чат, гума — це тип, який зробив е, Brothers Love футболку, падла.
Це тип, який нам робить оці всі заставки, оці всі, що в історію виставляє, що ми виставляємо в ТГшечку, в усе.
І заставки робить, да. Да ні, класний, капець. Чат, я думав, реально там половина людей насрав пакет просто. І бан... Боже, давай цього Ромколу відкриємо, чи ні? Чат, Ромколу на потом чи щас? Тільки півчаса, десять двадцять минут пройшло.
Інна. О, це від Ані, я так поняв, да? Це ж те, що була ФОП Інна ФОП.
Не чути музику.
Це від Ані. Сучасний український одяг. Дай Бог, стрінги з вишиванкою. <laughs>
То в них стрінги є? У них стрінги є?
Там стрінги. Міряйте, має бути.
Стоп! Чек.
Добре.
Тут чек є, скільки стоїть?
Який чек.
А, ні, це не чек, це якась.
О, дивіться, мережки.
А може не підійти, да?
А рекомендація до одягу. Тепер у вашому гардеробі красується частинка унікальних українських традицій.
О.
Сяйте автентичністю разом з мережка. Офігеть, прикольно.
Чат! Іноді бува, знаєте, моменти ми хоч...
Вишиванки. Офігеть.
Нам треба було вишиванки іноді. І тупо ми не могли знайти нормально.
Та вони завжди должны бути. Дивіться, яка вона класна.
Ніфіга собі.
Дай поміряй. І гуму зараз там чек.
Може.
Ні, вишиванку треба поміряти.
Та я... Оце, я... Фу, ви реально?
Ого, вона ще й на рукавах длинних.
Клас.
Ого. Диви, якраз. Офігеть. Тупо якраз по рукам, вообще ідеально. Оце красиво.
Офігенно.
Давай тремколи.
На кого вчитається електроенергетика? Чат, ну що це таке? Да, стой.
От що там може бути? Трус... Та труси, труси стекло.
А, тут що це таке?
Це, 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 це пакет для завозу, а тут дві посилки. Ого.
Ніфіга, стоп. Від Ромколи. Ти придурок, чат? Чел нам.
Чат, чел, він в руки вручив її.
Чел нам в руки вручав Полтаві і, і підписав від Ромколи. В пакеті лежало.
Тут, тут щось уже побите.
Так, він ще заклеїв це скотчем. Він що, клоун? Він сумку? Сумка просто, а ні.
Тут навіть не сумка. Що?
Чат! Перстень великана два. Перстень великана два нуль. Убери оце. Ну, отражено, з конфетами.
Перстень великана. Просто кольцо, да. Боже, які ідіоти. Коротше, у нас просто ми, ми прибирали в хаті, у нас ці для конфета ці підстаканники, я просто в рандомі ди- ди- кажу, дивіться, там минутна пауза була, ну коротше, щось, щось було е, таке, с- нудно наче.
Фігня.
Я такий просто достаю перстень великана. Це взяв, подарив ще один.
Ромкола, спасибо. Ми ті, чуєш, чат, ми не знаємо, куди ті три штуки.
Так.
У нас чотири штуки таких е, тих сервізів. Ми не знаємо, куди їх діти, він нам ще один подарив.
Откриваю. Ти клоун!
О, ніфіга.
Чат, ну клоун! Тип. Ти забув, ти мусорка.
<laughs> Чат, там мусор.
Тут оці штуки.
З енергетик.
Ой, з енергетиків. Кришечки.
Одеколон спрей для чоловіків. Одеколон спрей для чоловіків.
Мавпа.
Стой.
Що це таке? Гроші?
<laughs> W, W.
Гроші?
Не знаю. Гроші!
Реально?
Чат, перший, перший, цей, перші гроші.
Ой, написано щось.
п'ятдесят гривень.
Ого, ти що, дурак чи що? Чат, що це таке? Купон? Україна, три купона.
Ну, п'ятдесят гривень сюди, в карманчик зразу.
Три карбованці.
А, щось написав, давай. Це кому?
Та щас. Дорогі брати Ярохи, передаю вам ці п'ятдесят гривень, бо в джі ті ей я, може, й виграв, але совість не, до... не дозволяє лишити велику кровно зароблені гроші. А, ва- ваші кровно зароблені гроші.
<laughs>
Бережіть себе, будьте чесними та не забувайте про рідню. З любов'ю, тьотя Галя, жінка Міші Байчука, <laughs> село Білики.
Це не читай. П С, е, ті самі п'ятдесят гривень е, і пару карбо. Пісюна намалював, зачеркнув. Чат, він якусь бубну намалював, зачеркнув. Якусь баб, бабу якусь згадав.
Клоуняра. Ну, клоун, гляньте, скільки тут кришечок цих чат. Оцих штук.
Ті самі п'ятдесят гривень, я тоді ложу їх сюди. Чуєш?
Ти самі, да?
Це ті, ми йому гроші давали п'ятдесят гривень е, в І Р Л, коли він виграв в G T A розіграші. Офігеть. А ось, стоп, ось, ось щас.
А.
Знов розіграти, та ні, хай. Хай буде. Я, ти, ти не запакував, я надіюсь, ми не порвемо те, що воно не надо.
Що це, тризики?
Шарик.
А.
Ти, боже!
Шарики? <laughs> Два шарика.
Запакував, наче тут золото. Де дв- ці бенгальські вогні.
Бенгальські вогні, щоб не побило, що тут, що тут поб'ється? Шарик, бенгальські вогні.
Ти ж пісюна сюди не сував? Клас. Дякуємо, Ромкола.
Полетів туди. Дякую, вон він.
Газети.
Ще на розпалочку, ну, тип думає, хорош.
Да. Це не скатерть.
А що це, наволочка? Це рубашка? Що це?
Секонд-хенда рубашка.
Лінкольн?
Це секонда, да? Це секонда рубашка?
<coughs> Не поймеш. Л, О, Л написано, ти тварь. Л, отут. Ось. Не цікаві, да, ми?
А.
М.
Ау. Я поняв. Е, Крістіан Берг. Це просто. руб-
Це просто рубашка?
Я не поняв. Це де ти її взяв? Дякуємо велике. О, вона нормальна на нас.
Ну, диви.
Ніфіга собі, вона ще й нормальна на нас. Я думаю, вона. Оце ми такі широкі? Розвернись. Диви чат. Limited. Як там? Стой. Limited Collection in Horror of Rpoxes Birthday. Клас.
Давайте я відкрию, відкриємо Саміри, бо вона просила, щоб її підождати і відкрити. Відкриємо.
Та чи?
Саміри.
Воу! Ніфіга, чат!
Ну ти тільки що відкривав, куди ти лізеш? А тут два, походу, однаково.
Так тут, стой, диви! Ти придурок чи що, чи не з-
Не впало, не впало.
Давай.
Ну, така відкриточка з котиками. Та ну, давай, мабуть.
Е, Тепер я, я рокс.
Ммм, непогано. Дорогі Ярошки, вітаю вас з вашим святом. Бажаю вам гарного розвитку, щастя, здоров'я, удачі та здійснення ваших мрій.
Так написала?
Нехай у вашому житті буде місце для нових можливостей і великих перемог. Дякую вам за ваш контент і за те, що піднімаєте настрій. Цілую, обіймаю. Від Настюшки. Це та, що Лілі Саміра. Привіт.
А Лілі Саміра? Яку Ліл Саміра постійно?
Да. Дякуємо.
Лілі Саміра.
Саміра, дякуємо.
Дякуємо. Ого!
Що ти хокаєш?
Ніфі... Я не спів відкрити цей вже ого.
І на оновленій землі. Це ж це не цей? Це не відро? Що, в мене, в мене одежі не було, диви, тепер є.
Нас вдівають, да? Диви, клас. А, воно на спині ще й написано.
Да, да.
Клас.
Оце імба. І не буде, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дякую.
Міряй.
Дякую велике. Клас.
Міряй.
Капюшончик такий для популярних людей.
Розвернись.
Щоб надів і, і тебе не видно.
Ні, офігенно.
Де, тупий зраз.
Блін, жалко, звісно, тепер його не спакуєш. Перед тим, як мій подарунок відкриватимете, принесіть трохи води чистої. Що?
Що?
<laughs> Біотехнік, в смислі? Що там вона ще?
О, ще чат.
А, я думаю, куди її положити? Давай.
Шоколадка Nesquik.
Щас.
Снікерс. Гляньте, як вона зробила підло, чат. Вона подарила снікерс за три штуки.
Все по одному.
Вона подарила одну шоколадку. Вона подарила один кіткат. Вона подарила один вафелька.
Чат, хочете прикол?
А оце два. Дякую, Саміра велике.
Саміра, коли таке дариш, треба ще ці е, віса, поняла? Ваги, ваги дарить. Щоб ми не сварились.
Ось.
Відкривай.
Дякую велике.
Оу!
Ого.
Так, одразу читаємо. Ніфіга, тут і пакет якийсь.
На голос, да?
Ого, що це таке? Чого воно таке? Тут долари, чат!
Скільки ти подарив? Мільйон? Кого слухаєте?
Ніфіга собі, ладно, які долари нафіг? Happy birthday, you Shrek Sebist.
І ці кроки ви вже робите.
Ліс, це треба...
Вірю, у вас будуть можливості підтримувати.
<laughs> Це треба було сьогодні на розмішай кидати.
Від Лізавети Фома. А що таке? Я б міг і вголос прочитати. Я б міг і вголос прочитати. Тут все гарно. Дякую велике, Ліза.
Це наш модератор, кращий друг. О!
Наліпіть на стіну, да, да. Точно.
А, тут ще й вкусно.
Я прочитав, дякую.
О! Ти дурак, чат! Ще одна! Боже, два рази битися. Чи тут що це таке?
Клас. Дивіться, маршмеллоу. Шарм. Ого. Шарм. Це, це дорогі конфети.
Да.
Чокочна. Кранч, ноц, нац.
О, тут щось.
Отакі. Тоже дорогі конфети. Ви прикалуєтесь?
Кіткат. Стоп, що це таке?
Тарік, дякую велике.
Я побачив уже.
Skittles. Тоже дороге, ви що?
Два чупа-чупса ще. О, це завоз. Чат, два чупа-чупса.
Ой-ой-ой, а це що? А це що? А це що?
Кіткат.
А це що?
Оце завоз.
Оце не... Це прапор чи що це таке? Чи на що це?
Ну, типа, да.
О.
Прапор.
<laughs> Вовк сидить.
Ми його тут повісимо. На фон якраз.
Ні, це офігенно.
Бульбашкова штука оця. Ха-ха.
Труси, о, вони прозорі, там пісюна буде видно.
Ви гоніте? А чого ви думаєте? Чат, а носик не поміняється отак, збоку.
<laughs> Завод.
Збоку не поміняється нічого, гляньте.
Оце офігенно. <laughs> Я не буду зараз вдівати. Ладно, отак надіну, щоб, ну, носик не стоятиме.
Та, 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 так само, як не, як не, не, не цей.
Диви, ча, в капюшоні. Ні, кстати, вони на, якраз.
Угу.
Вони якраз. Ну, синтетика така, мені кажуть, яйця так потітимуть у них.
Так, клас.
А, ніфіга собі.
Це мило для пістолета того.
Ніфіга тут на паку. А, тут ще ось, це воно випало. Це до кітката всякого. Все, ні?
Ну да.
Так, це лізе. Картинки всякі. А як це робить?
Ти дурак? Отак, дай.
Ой, щас, ще раз. Чат на вас бризну. Хвала це. Випий, не поважаєш її чи що?
Ти дурак? Що випий? Це що? Питне?
Пишуть, он випий. Кинув.
Вау! Чат!
О, це моє! Це моє. Це моє. Офігеть!
Це сама робила, походу.
Хто це робив? Яких двох Ярослав зовут?
Офігеть, клас.
Чого? Ні, я Віталік, це Владислав.
Дивіться, мапочка і цей.
У нас Ярохи від прізвища. Дякую велике за фоллоу.
Машинка! Одна.
Це від кого?
Наш ти достаєш тут без порядка?
Майнкрафт Орео. Чат Майнкрафт Орео.
Дві машинки.
А що це таке? Дивіться, там мечі на Орео намальовані.
То... з- Дві машинки.
Дві машинки. О, колекція, у нас там, там машинки стоять.
Да, у нас машинки стоять. Так, хоп, хоп.
Буде парк.
Фу, пахучка! У нас в хаті воня капець.
Ти дурак?
Ну, типу. Дивіться, ця штука, щоб стала. Ну ви поняли.
Це в нього в кімнаті воня. В мене пахне.
Ще дві машинки. О, це офігенні машинки, гляньте, Україна.
Покажи.
Носочки. Ого, що це таке?
Чот, і мені кольцо з діамантом. <gasps> Брелки?
Ні, носочки, це з, з Європи, бо тут в євро написано, Бекін якийсь.
Що це таке? Що це значить?
Це про. Це, це нон-стоп.
О, це нон-стоп!
Зелений і фіолетовий нон-стоп. Просто з днем народження мухомори. І два грибочка намальовані.
О. Хватає зразу, чат. Ого!
Ого! На!
Що це нафіг? <laughs> Я думав, це прям... Чуєте, я думав, це прям встрочене в це. Це просто наклейка.
Швепси.
Швепси.
Ча, дивіться. Дякую, Стьоп.
А, і ось ще оця штука.
Це те, що не ідеально вийшло?
Ми ще не да, ми ще не.
Прикинь, там ці ролікси, чат золоті. <laughs>
О, що?
Які?
Ви прикалуєтесь? Не ідеальні?
Офігеть!
Чат, ви прикалуєтесь?
Що це? Дай, та ти віддай моє, задовбав. Що це таке?
Ви прикалуєтесь, каже, не ідеальний подарунок? Ви гоніте? Дивіться, як класно. Дивіться, як класно.
Попа, які тут?
Клас!
Канон, дякуємо велике. Оце ви, звісно, качаєте.
Офігеть!
Дуже нравиться.
Хто не знав, у нас типа стилістика така, люд- людина-павук, обіз'яна, у нас все там. І сапки.
Ну, сап на сапки гляньте.
Дякую, біотехнік, за сапки. Бачите, у нас сапки.
Дякую, біотехнік.
У нас сапки, мавпочки в цих масках людини-павука і все таке.
Людина-павук.
Офігенно.
Клас. Оце прям дуже нравиться.
Диви! Чат, зразу. Я, я хочу це зразу доставати.
Чат, ви гоните.
Офігеть! Боже. О, тут типа етикетка даже. Прикольно, дивіться.
Відкривши конверт, читайте в послідовності за номером один, два, три.
А, положи назад. Положи назад.
<laughs> Це клоун.
Читаємо. Читаємо.
Дивіться, ярохи з днем народження, два покочохла. Тут написано. У кожного в школі був такий тіп.
Sorry.
Ти дебіл?
Sorry, чат.
О, божечки. А, я так понял, тут не влізло, і ти так зробила один, два, три. Це кукурузні палички, пригощайтесь. Привіт, Rpoxu. Пишу понятною для вас мовою, <laughs> надіюсь.
Варіо.
Вітаю в смислі понятною для нас мовою. Вітаю вас з нюхою, щоб ви ж гнили, ж, жили в мирі, в горі, в радості, в сіамських близнюках і біди не знали. Бажаю Віту нарешті поміняти ту бежеву ку.
<laughs> Сижу в ній якраз. <laughs> Бо я поміняю, мене, мені подарили он кофти нові. Ну там стірці де, де, де ще що.
А Вліду хз, допомогти братику. <laughs> У мене все супер.
Офігеть.
Е, і саме головне, пристойного балансу на рахунку.
Кого? Стоп. Ох, дякую. І кого спа...
І, мо... і монобанк виділили. Чат, щоб були гроші на розсміши рог. Лера Дзюба. Дзюдо.
Ох, дякую.
Дзюба. Лера Дзюдо. І якщо вдруг втомитесь бути феями, то і хоря готові вас замінити.
Окей, окей.
А, це, це з Несквіка, да? Це...
А, да, походу, да.
Дякую. Клас.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Диви, носочки Марвел.
Оце імба.
Ого, Дедпул і Людина-павук. А, це Дедпул, все нафіг.
Разом? Ні, Дедпул.
А я сліпий.
<laughs> Палички? Стоп, це їсти можна їх чи ні?
Носочки. Які це...
А, ні. Я думав, це якісь ці. Тик.
Вау!
Ого!
Ого!
Офігеть.
А це з чого? Чат.
О, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
дві тисячі двадцять п'ятий рік. Фейма від Лери Дзюдо. Гляньте.
Ну там отразите самі.
три де картина.
Де та сумка? Он ще одна сумка така лежить.
Он ще одна така сама лежить. Оу! Чат, сюди!
А там що?
Оу! Попуга!
Така фі... Що, у нас якраз скоро Майнкрафт е, офігенний буде. Якраз можемо цей.
<laughs> Тіп! Гляньте, який живий.
Прінгл? О боже, я сьогодні просив Прінглс, мені теж подарили. Диви опять, ще один. Чат, главне, главне мрійте, я, я хотів Прінглс, вже дві пачки є. Орео палички. Ні, ну це якийсь.
А де це? А, воно в сумці було?
Да, да, це якийсь тяжкий люкс. Кі... Боже, ніфіга, ми, ми наїмо, це, знаєте, чат, я таку штуку їм раз в году, дай Бог.
Стаканчики Майнкрафт. Кицям! Кицям нашим корм. Страусу! Жир страуса!
Жир страуса.
Жир страуса!
Ви що, на приколі? Ми, ми недавно їли е, цей за донати, ну, жир нутрі, таке говно.
Нутрії.
А чого шприцом набирати, як наче?
То ж це для больниці.
Ви що, за, ви, за, ви загуглили це для жоп?
Мазати жопу? Мазати жопу? Для чого, для чого жир страуса, да?
Ні, я, я думаю...
Жир страуса використовується в різних цілях завдяки своїм корисним. Косметика. Жир страуса часто використовують в складі косметичних засобів. Мгм. Лікувальні е, властивості. Жир страуса використовується в народній медицині. Ага. Кулінарія. Технічне застосування. Жир страуса також використовують в деяких технічних.
Та тут вже, напи- тут вже пишеться, для чого воно. Рекомендується використовувати для терапії потертостей, проте... про... пролежнів, для зняття сугло...
Да?
суглобових болів і запалень, для прискорення загоєння ран. Це як кров єдинорога наподобі.
Ну, чат, хай він розпаковує те, а я далі. О, дякуємо! Клас! Чат, дивіться, ця штука. Пакетик. Боже, я ці пакетики буду передалювати. передалювати. А тут всередині, гляньте, брелочок.
Ого. Один?
Шо шо? Чат, шо шо?
То один?
Пальці грязні. А що в мене пальці грязні? А в шоколадки. І з нашим мерчом. Ігрушечка з нашим мерчом.
Як це?
Подивіться.
Таке роблять? Sorry, братик, ми файми ззаді написано. Клас! Дякую, ви... Офігеть. Чат, пробую, пробую нутрію.
Добрий?
Солона карамель.
Що ти брешеш?
Попробуй.
Чат, він каже солона карамель.
Чат, солона карамель. Та їж, придурок. З'їж, що нормально. Ти дурак? Забайте з'їсти.
Яка солона карамель нафіг?
Невкусно, невкусно.
Соплі наче розставші. На морозі, чат.
Невкусно. Я... Отака штука. Оце...
Попкорн?
Привіт, привіт.
Ще один попкорн. Що, клас.
Боже, ти фрічар. О, з карамелі, це завозний.
Яка фрічар? Ти що, попкорн? Боже, чат, якщо він десь хаває, оце добре все, я не хаваю.
Це класний. Уходили.
А це їсти, да, лапки?
Да. Ось, дивіться, якраз фото цей, де ми були в Тютюна.
Чат, гляньте, і там записка.
В Тютюна ось були, бачите, там фото було таке, і ось он він сидить, а он ми з мікрофоном. Класно, дякуємо.
Джинси, чат. <laughs>
<laughs> Що це таке? Диви, тут щось з поясом, типа.
Да. Ну, за джинсові шорти. Падли.
Ой, боже мій.
Ой, падли. Вау!
Поношені хоч? Та ні. А що там?
Коврик. Чат, ком- комп'ютер і коврик ковер.
О, клас! Стой, я гляну сам. Борт, о, ніфіга. Знімеш, а тут будеш всі ходить.
Клас.
За, з айфончиком.
Дякую, Роман Слободанюк.
Офігенно.
Да, футболка з портретом, дуже нравиться, дякую велике. Посилка це від Чекатян Каті.
Голуб. І від Екселя.
І від Екселя тут. Ну, що в кого, я не розумію. Оце що? Макарели.
Там зап- записи мають бути десь.
Цвітні макарони.
Це хто? Це чиє де? Я не розумію.
Я не знаю, відкриваємо, подивимось.
Пісюнами? Ти що не бачив чи що?
Да? Ексель! Це ти, це Ексель по-любому.
Це не Ексель.
То моє. Ексель, я так і поняв. Макарони з пісюнами, Ексель. О, клас. Кімчі. Якась штука. Корейська, не поняв.
Це, те, це ми ригати, да, будемо просто? О, так вона пахне.
О! Чітос з мавпою.
Не відкривай.
Ну, блін, тут понятно що. Тут сиропи. Сироп у виді пива німецького. У вигляді отакого. Бір, чогось написано Бірдел Монац.
Будемо дегустувати завтра на мафії.
Ось таке саме, таке саме.
<laughs> Якщо позвуть.
Да, в натурі я буду валить, мені пофіг.
А, до речі, обратіть внимание на пакет.
На.
Офігеть, ніфіга собі, Майнкрафт, людина-паучок.
І ще один Чітос. О, це магнітик. Магнітик з Німеччини.
Давай покажу.
Карлсрух.
Десь має бути записка.
Може бути, що я пожмакав.
Чат хоч холодильник.
Того року руками тримали, цього року беріть в рота.
Що нафіг?
На наступний рік готуйте сра. Ексель. Щоб ви розуміли, нам минулого року Ексель подарив пісюн мило.
Що це? А.
В цьому році він нам подарив макарони пісюни.
А.
Відкриваємо.
А вдруг там рибка, чат?
Я жопу ставлю, біотехніка найкраще, це Ліза поставила. Звісно, ти писатимеш таке.
Ні, реально, а вдруг.
Ми скажемо, що, ми скажемо, що гірший, щоб вона програла, і ти вирушай.
На рік тієї води вистачить. Я думаю, а вдруг тут рибка, реально. Ну там ця рибка акваріумна. О! Ніфіга, дай гляну.
Підожди, оце треба виняти.
О, та це?
Офігеть! Офігеть!
Ну це по факту найкраще. Стой, відкриваємо тест.
Там є конверт. Дякую за машинку велике. Вона парова.
В смислі?
Що що?
А ось щось. О, ніфіга, відкривати тут. Е, братам Ярошенка від майстерні Rocket Brothers Mach- Machines з найкращими побажаннями. А, засуджую!
Ліза!
Це це порнуха.
<laughs> Чата, як це? Диви? Ну це що це за фантастика така?
Аніме.
Заніме дівочками. Хентай сквад.
<laughs> А там багато лить надо чи ні?
Ну, трошечки. Набери повністю. Ліза, на жаль, біотехніка трошки гірші подарунки, ніж в інших, тому ти програла дупу.
Да.
Е, будь ласка, виконай свою е, обіцянку. Дивіться, вона парує он.
Димить!
Гез дає. Офігеть. Ні, дуже класно, дуже офігеть. Диви. Напишіть знак оклику Spotify.
О, так вона газує!
І димиться. Оце взагалі класно. Що ще з димом. Дякуємо, що дивились це все. Заходьте на наші соцмережі, підписуйтесь, заходьте на наш Twitch, дивіться наші стріми. Дякуємо вам. Ставте лайки.